Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про цикли. Це теж одна з найважливіших тем взагалі у програмуванні, яка використовується дуже часто. Але давайте зараз подумаємо над своїм графіком тижня. Погодьтеся зі мною, що понеділок, вівторок, середа не дуже відрізняються один від одного. І уявіть собі, у вас би була можливість запрограмувати робота, який був би схожий за вас, і він би за вас там відвідував лекції, дивився би, там виходив онлайн на зв'язок або ходив на роботу. І вам достатньо було б запрограмувати лише один день його життя, вашої заміни, і потім сказати: повторюй це 5 разів. Потім 2 дні можеш відпочивати. Так от, ось це повторюй 5 разів, це і буде цикл. І уявіть, вам треба у 5 разів менше писати коду. Ви один раз написали, і потім можете його повторювати, скільки забажаєте. Ну, давайте тепер перейдемо до нашої IntelliJ IDEA. Створимо новий проєкт, назвемо його цикли англійської Loops. Поки що те, що ми вивчаємо, приблизно однакове в усіх мовах програмування. If усюди він однаковий, так само, як і цикли. Так от, цикли бувають трьох типів. Перший тип – це такий найлогічніший, де ми кажемо, поки сьогодні не вихідний, виконуй, і далі йде перелік про команд, які треба виконувати. Давайте зараз, ну, наприклад, я хочу вивести на екран ось це Hello World 5 разів. Як це мені треба зробити? Ну, я думаю, що нескладно здогадатися, що треба ось так зробити. Тобто скопіювати рядок, і якщо я зараз запущу, то в мене 5 разів виведе на екран Hello World. Ну, 5 разів ще можна скопіювати. А якщо вам треба 100, 10 тисяч разів вивести, погодьтеся, що дуже швидко ви втомитеся це робити. Тому і придумали цикли. Давайте подумаємо, що важливо для того, щоб цикл працював. Ну, напевно, нам треба знати, скільки разів його запустити, цей цикл. Тобто нам потрібен якийсь лічильник, який буде рахувати, скільки разів цикл виконався. Якщо це лічильник, то тип даних логічно зробити цілочисельний, тобто int.
Не може бути програма виконана 2,5 рази. Тому створимо змінну count, назвемо, і дорівнює 0. Кожен лічильник спочатку дорівнює 0, потім ми будемо його збільшувати на одиницю кожен раз, коли будемо виводити на екран. Далі. Спробуємо сформулювати умову. Ми скажемо, поки count менше 5, виводь на екран Hello World. Поки англійською while пишемо while. У дужках ми пишемо умову. Ми сказали, поки count менше 5. Далі ми відкриваємо фігурну дужку. Тому що от все, що буде знаходитися у дужках, це і буде виконуватися, поки count менше 5. Нам треба туди покласти ось цей рядок. А ось це можна видалити вже. І так, дивіться, ми написали, поки count менше 5, виконуй Hello World. Але при такому випадку в нас цикл буде нескінченний, тому що наш count поки що ніяк не змінюється, і він завжди буде менше 5. Тому якщо я зараз запущу на виконання, то подивіться, що відбувається. Бачите, в мене ось тут скаче, скаче, скаче і горить червоний квадратик. Ось червоний квадратик – це ми можемо аварійно завершити виконання нашої програми. І бачите, скільки в нас там, ну, їх дуже багато, цих Hello World, ну, однозначно більше 5. Так от, що ж нам треба зробити? Ми повинні сказати, що count дорівнює count плюс 1. Давайте тепер запустимо. І от, будь ласка, в нас вивело на екран раз, два, три, 4, 5, 5 разів Hello World. Давайте пройдемося по коду нашому. І так, count дорівнює 0. Йдемо у четвертий рядок. Перевіряємо. Count менше 5, 0 менше 5. Поки відповідь так, тобто тут знаходиться true, цикл працює. І так, ми виводимо на екран Hello World. Ось ми його вивели. Після цього ми до нашого count а, до нуля, додали одиничку, і те, що вийшло одиничка, перезаписали у змінну count. Тобто тепер у нас у count і вже одиничка.
Далі ми дійшли до кінця циклу. Знов перевіряємо. Тепер у нас вже count не 0, тепер він 1. Перевіряємо. 1 менше 5? Відповідь так. Знов друкуємо на екран Hello World. Ось ми надрукували. Знов дійшли до лічильника. В нас count зараз 1. Тут знаходиться 1. 1 плюс 1 буде 2. Ми суму одиниць записуємо у count. Тепер в нас count вже 2 зберігає в собі. Знов дійшли до фігурної дужки, повертаємося у перевірку. 2 менше 5? Відповідь так. Надрукували Hello World третій раз. Далі знов підійшли до шостого рядка. Знов ми збільшили count на 1. Було 2, додали 1, стало 3. 3 знов менше 5. Знов ми друкуємо Hello World. Знов підійшли до шостого рядка, збільшили count, тепер там 4. Перевіряємо, 4 менше 5. Так, поки що тут відповідь так. Знов друкуємо Hello World. Підійшли до шостого рядка. Count було 4, ми додали 1, стало 5. Повертаємося в умову. 5 менше 5? Відповідь ні. 5 не менше 5. Якщо відповідь ні, ми вилітаємо відразу у восьмий рядок. Ось так працює цикл while. Але наша програма ще не дуже гарна. Насправді, у Java ось так ніхто не пише. І давайте розглянемо, чому так ніхто не пише. Для цього нам треба відкрити Paint і повернемося <clears throat> до процесора та пам'яті. І так, оце в нас процесор, це в нас пам'ять. І ми з вами написали, що в нас існує int count. Count дорівнює. І так, ось у нас int count дорівнює. Початкове значення в нас 0. Тобто десь у пам'яті виділилась комірка, туди ми поклали 0, і воно там зберігається. Тепер нам треба до нуля додати одиницю. Що відбувається? Нам треба виділити пам'ять для одиниці, потім ось цей 0 відправити у пам'ять один такт. За другим тактом ми відправляємо одиницю, потім ми їх додаємо 0 плюс 1. І результат ми повертаємо От сюди в наш 0. І так, в нас ось цей 0 – це 4 байти, і ще одиниця, і ще 4 байти. Далі ми вдвічі довше завантажуємо дані в процесор, тому що спочатку 0, потім одиниця. Але процесор самостійно може додавати та віднімати одиницю. В принципі, йому не потрібна взагалі ось ця дія, і ось ця одиниця йому теж не потрібна. Ми можна зекономити на цих діях. І для цього існує ось такий значок. Є плюс, є мінус. Тобто, якщо ми напишемо два плюса, це те саме, що додати одиницю, але це пряма вказівка процесору. Тоді ми економимо пам'ять, економимо час. Вдвічі швидше буде виконуватися дія за допомогою двох плюсів та двох мінусів. Це називається інкремент та декремент. Тому виправимо наш запис. Можна написати просто плюс-плюс. Ось такий запис. Це те саме, що в нас було, але тут є дві переваги. По-перше, менше писати, а по-друге, воно буде швидше працювати. Тому, якщо у вас є така можливість, треба обов'язково нею користуватися. Давайте перевіримо. Так, знов все в нас працює, все чудово. І так, з циклом while ми розібралися. Наступний цикл, з яким треба познайомитися, це цикл for. Цикл for виглядає наступним чином. Давайте ту саму задачу напишемо, але через цикл for. Я пишу for. Далі, зверніть увагу, не поспішайте. Виберіть із списка for i. У вас автоматично отакий шаблончик пропишеться. Зараз ми розберемося з ним. Але всередині, між відкритими та закритими дужками, давайте ми теж вставимо цей рядок, але напишемо Hello World, ну і додамо, що це for цикл, щоб ми відрізняли. Ну і далі тут в нас стоїть поки count менше 5, тут нам теж треба поставити поки і менше 5. Все, в принципі, на цьому все. Давайте подивимося, що тут відбувається. Ну, по-перше, в нас є початкове значення. У while ми його писали окремо. У for for відрізняється від while тим, що в ньому у дужках вже все прописано, що треба для цикла. Тобто він більш компактний. Ми відразу в першу чергу ми вказуємо початкове значення.
Далі ми вказуємо умову виконання цикла. Це те, що у дужках після while. І третій параметр – це і є наш і++, який ви вже зрозуміли, мабуть, що це дорівнює просто збільшення нашого лічильника на одиницю. Давайте спробуємо запустити і подивимося, що у нас відбувається. Спочатку в нас повинні Hello World надрукуватися 5 разів, потім в нас друкується Hello World та for. От ви бачите, в нас Hello World надрукувалося, а тепер в нас друкується Hello World for. Давайте іще подивимося, що ми з вами можемо тут змінити. Наприклад, я хочу знати, який це рядок, ну, якщо рахувати перший, другий, третій. Так от, дивіться, я можу ось тут в System.out.println додати за допомогою плюсика саму змінну і. І в такому випадку кожен раз в мене буде змінюватися це число. Я буду бачити прямо, як змінюється мій лічильник від 0 до 5. От, бачите, 0, 1, 2, 3, 4, але 5 в нас не відпрацьовує, тому що 5 не менше 5. Якщо я хочу, щоб вивелося і 5, тоді мені треба поставити менше або дорівнює. В такому випадку зараз і п'ятірка в мене теж виведе на екран, але тоді в мене вже буде їх 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Домашнє завдання. За допомогою цикла while виведіть на екран 10 раз слово hello. За допомогою циклу for виведіть на екран числа від 0 до 10. І так, іще раз. ДЗ. Вивести числа від 0 до 10. Тут вивести на екран 10 разів слово 10 помножити на hello. Поки що все, але на цьому цикли не закінчилися. На наступному занятті ми з вами іще розглянемо один цикл, схожий на while, і попрацюємо іще з циклом for. Там будуть цікаві задачі і, можливо, трішечки буде вже складніше. Все, гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.